Вітаю, друзі! Ця медитативна практика була створена, щоб урізноманітнити ваш шлях на першому тижні курсу «Новий я». За бажанням ви маєте можливість чергувати її з практикою частини тіла. Під час індукції ви маєте повністю піддатися своєму тілу, відчути, як тепла вода розслаблює ваші тканини, і дозволити собі повністю поринути у рідину. Я раджу медитувати, сидячи на стільці, поставивши ступні паралельно до підлоги і склавши руки на колінах. Влаштовуйтесь зручніше, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Зараз ніщо не турбує вас. Ви поступово розслаблюєтесь, відпускаючи тривоги, занепокоєння та страхи. Ще раз зробіть глибокий вдих і повільний видих. Дозвольте думкам вільно протікати у вас в голові, не контролюючи, не засуджуючи, просто відзначаючи їхню присутність. Глибокий вдих і повільний видих. Уявіть, що кімната поступово наповнюється водою. Спершу вода покриває ступні та кісточки. Ви відчуваєте, як теплішають ваші ноги, занурюючись у теплу воду.
Вода поступово піднімається вище, покриває литки та досягає рівня колін. Відчуйте вагу своєї ноги під водою від ступнів до коліна. Розслабтеся і відчуйте, як вода доходить до коліна і піднімається на рівень стегон. Відчуйте, як вода омиває ваші стегна. Відчуйте, як ваші кисті занурюються у теплу воду. Відчуйте, як тепло огортає ваші долоні, зап'ястки. Тепер відчуйте, як м'які заспокійливі потоки води досягають сідниць, омивають область паху, внутрішній бік стегон. Вода все прибуває, досягає талії, поступово захоплює руки та лікті. Відчуйте, як тепла вода піднімається до сонячного сплетіння і до половини покриває ваші руки. А тепер відчуйте вагу власного тіла під водою до грудної клітини, занурене у теплу рідину.
Відчуйте, як вода поступово прямує вгору до плечей. Тепер вода омиває ваші груди, рухається по лопатках, піднімається до шиї, покриває плечі, досягає рівня шиї і рухається вниз по спині. Відчуйте вагу та щільність свого тіла, зануреного в теплу рідину. Приємний, розслаблюючий потік води досягає рівня губ, омиває шию, піднімається вище, поступово захоплюючи верхню губу та ніс. Розслабтеся та дозвольте воді поглинути себе. Відчуйте теплу воду прямо під рівнем очей. Вода піднімається вище за рівень очей. Тепер все тіло аж до очей занурене в теплу воду. Відчуйте, як вода омиває ваше чоло, маківку. Потік теплої рідини спіраллю обвивається навколо голови.
Спіраль поступово звужується, і нарешті вода замикається у вас над головою. Тепер повністю пориньте теплу, розслабляючу воду. Зауважте, що ви перестаєте відчувати вагу власного тіла під водою. Спрямуйте свою увагу на те, як почувається ваше тіло, занурене у воду. Відчуйте об'єм води навколо вашого тіла та простір, який займає тіло під водою. Поширіть свою свідомість на кімнату, затоплену водою. Відчуйте простір, який займає кімната, до стелі заповнена теплою водою. І кілька секунд фокусуйтеся на тому, як ваше тіло плавно погойдується в цьому просторі.
Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Повертайтеся до реальності. Ви вже чуєте звуки навколо вас. Відчуваєте повітря, відчуваєте дотик поверхні, на якої знаходитесь. Зробіть ще один дуже глибокий вдих і повільний видих. Розплющте очі. Друзі, практикуйте цю медитацію протягом тижня, чергуючи її з медитацією частини тіла. Якщо вам сподобалась ця практика, підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться своїми враженнями в коментарях, щоб якомога більше глядачів побачили це відео та долучились до шляху світла та гармонії. Друзі, я нагадую вам, що усвідомлено відключаю рекламу усередині всіх своїх медитативних практик, розуміючи важливість тиші вашого духовного простору. На жаль, втрачаючи при цьому вагому частину доходу від монетизації. Тому дуже прошу вас підтримати канал парою гривень за реквізитами в описі і тим самим зробити вагомий внесок у подальший розвиток україномовного контенту на теренах YouTube. Адже ми вже знаємо, що все, що ми запускаємо у Всесвіт, завжди повертається до нас, примножене багатократно. Я щиро дякую кожному з вас за підтримку. Бережіть себе, любі, і до зустрічі наступного тижня.